Білорусь готує напад? Самопроголошений президент Лукашенко оголосив раптову перевірку армії, і одна з десантних бригад з технікою несподівано змінила напрям руху та прямує ближче до українського кордону. Лукашенко втягує свою державу у війну. Який рівень небезпеки з північної сторони? Чи стане ця битва фатальною для кремлівського диктатора? Хворобливі фантазії росіян щодо Львова. Чи мають вони план окупації міст на заході України? Що та навіщо збирались захопити у Кремлі? І за яких умов Польща готова стати на захист нашої держави? Усе найважливіше у четвер, 15 грудня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та ЕСПРЕСО, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.